Сьогодні готуємо смачну квашену капусту на зиму. Отаку соковиту і хрустку. В звичайних скляних банках. Починаємо. Беремо 5 кг капусти. Бажано купити білі качани, 2 моркви, сіль, цукор. Качани миємо, ріжемо навпіл, вирізаємо стебло, кочеришки, тобто ріжемо соломкою. Це самий важкий етап, треба попрацювати. Але маємо отакий чудовий результат. Соломка, яка потрібна. Далі нарізаємо моркву. В мене для цього є ось такий ніж. Він дуже зручний. Капусту з морквою треба перемішати. В мене для цього кастрюля на 8 літрів, тому робимо в два етапи. Завантажуємо половину капусти в кастрюлю, це на 2,5 кг. Додаємо половину моркви. До речі, якщо не любите моркву, можете робити капустку без моркви. Додаємо сіль, 2 столові ложки на порцію. Додаємо 1 чайну ложку цукру. Тепер треба розмішати і трошки пом'яти. Ось, подивіться, майже на очах зменшується обсяг капусти. Так і треба. І одночасно з'являється сік. Соковита, тому ніякої води додавати не треба. Капуста у нас закваситься у власному соку. Завантажуємо першу порцію капусти в банку. І її треба обов'язково на совість утрамбувати. Дві банки є. Накриваємо марлею, ставимо в тарілку, бо інакше сок натече, і залишаємо на кухні. Через 3 доби беремо дерев'яну шпажку, знімаємо марлю, протикаємо капусту до дна. Це важливо, щоб капуста не почала гірчити. Повертаємо марлю і чекаємо ще 4-5 діб. Кожен день проколюємо капусту шпажкою, після чого капуста буде готова. Зберігаємо на балконі. Всім смачного, друзі!